Вітаю! Ви на каналі Ерін. Острів скарбів — напружена мелодрама, що розпочинається моторошним чином. Тіло на плоту, обличчя не видно, лише годинник на зап'ясті. Рибалка знаходить його і забирає годинник. За мить ми переносимось у минуле, де цей самий годинник уже на руці головного героя Со Дон-джу. Дон-джу – відданий помічник голови конгломерату Десан Ча Ганчона. Він єдина людина, якій довіряють коди від сейфів. Його лояльність не на словах. Заради шефа він вдається до хабарів, шантажу і навіть сили. На початку ми бачимо, як він виборює вигідне рішення у справі зятя голови Хо Ільдо, який, попри користь, глибоко зневажає Донджу за його близькість до тестя. Драма починає розгортатися, коли з'являється нова працівниця. Спочатку здається, що Донджу її десь бачив. Згодом відкривається правда, вони живуть разом. Це Йо Іннам, і Донджу ось-ось збирається зробити їй пропозицію. Колись у нього був план звабити дочку Ільдо, увійти в родину, здобути вплив. Але Іннам змінила все. Донджу обрав любов замість амбіцій. Вони живуть скромно, обмінюються дрібними подарунками, і саме вона подарувала йому той годинник. Її ім'я він витатуював собі на зап'ясті.
여운남? 아이쿠.
Та романтика швидко дає тріщину. Хоча вона знає про його роботу, кожен виклик від голови компанії немов би краде її трохи більше. Одного дня вона ставить нібито жартівливе запитання: «Що б ти зробив, якби я пішла до іншого?» Донджу сміється, мовляв, прийшов би на весілля з іншою. Але її обличчя ніби це не жарт.
Stay with me tonight, far from the fading light. We can leave it all behind.
А потім приходить день, який усе змінює. Донджу прокидається, Іннам зникла. Дім ідеально прибраний. На нього чекає сімейне весілля, куди його запросили як майже свого. І хто ж іде до вівтаря? Іннам у весільній сукні, наречений – шкільний ворог Донджу. Усі знали і мовчали. Його зачиняють у комірчині, де він сміється, плаче, а потім перетворює біль у крижану злість. Після весілля йому дозволяють зустрітись з Іннам. Він просто питає: «Ти колись справді кохала мене?»
Вона сумна, але тверда. Вибір зроблено. Це заради сімейного бізнесу.
이건 진짜야.
Кохання – це розкіш, яку вона собі не дозволяє.
서동주.
Але найболючіше – зрада не лише її. Її брат, який щиро симпатизував Дон-джу, Ільдо, усі мовчали, і навіть сам голова.
아니 웃음 진짜 많이 하겠네요.
Коли Дон-джу повертається, він бачить, замки змінено. Ганчон дізнався про зв'язок між своїм помічником і внучкою, але не звільняє його.
뭐도 다 먹통이 되니 기분이 어때?
Навпаки, пояснює, це був тест. Він хотів знати, чи Дон-джу черговий золотошукач.
형께서 실수하셔서 다이얼이 바뀌었다고 생각했습니다. 그래서 술금고 다이얼을 바꾸셨구나.
І той відповідає чесно, мав намір використати Іннам, але з часом вибрав інше.
인정하기가 싫었습니다. 다 아시면서 왜
І цього виявилося достатньо. У нагороду таємна місія. Голова показує Дон-джу невеличку пекарню і хлопця, що там працює, свого позашлюбного сина.
때문이지.
Його треба зробити спадкоємцем Десан, а це пряма загроза планам Ільдо.
내 아들.
Розлючений тим, що йому скасували обіцяне
일도의 부회장 승진은 시기상조인가요?
을 위해 헌신하는 건 접니다, 아버님.
підвищення, Ільдо починає змову. До змови приєднується Йом Чан Суон, впливовий дядько нового чоловіка Іннам. Це він розповів голові про зв'язок між Дон-джу та Іннам, сподіваючись вигнати того з Десан.
서동주 대산에서 내쫓주세요.
Коли це не вдалося, він обирає інший шлях. Пізно вночі Дон-джу за наказом Чансона приходить у підозрілу квартиру. Двері відкриваються, і він одразу потрапляє в смертельну пастку. Вбивця вже позбувся мешканця квартири і кидається на Дон-джу. Після виснажливої боротьби той виживає, і коли телефон нападника дзвонить, він чує власне ім'я. Його мали вбити. Поки Дон-джу намагається оговтатись від зради коханої, удару по кар'єрі й прямого замаху, його вороги тільки починають грати. Але і він уже не той, ким був. І якщо раніше він діяв в ім'я інших, тепер прийшов час діяти заради себе. Со Дон-джу, хоч і не геній стратегічного мислення, чудово імпровізує. Дізнавшись, що його намагались убити, він напряму йде до Чансона просити помилування. Але не з порожніми руками. Він привозить збитого машиною поплічника Чансона. Так, буквально. І заявляє, вкрав із його тіньового рахунку 39 мільярдів вон.
390억 포기하시겠습니까?
Якщо Чансон помилує його, гроші повернуться, а він зникне.
살아있잖아요. 살아난 겁니다.
Але це блеф. Дон-джу передає 2 мільярди в якості застави, а потім звертається до знайомого хакера.
나야 동주.
Просить позику, два палені телефони і допомогу в тому, щоб повернути позику назад із відсотками.
땅값 오르겠지. 애가 만들었으니까 걱정이지.
Ідея працює. Під час переговорів Дон-джу встигає встановити жучок на комп'ютер Чансона. Разом з другом вони зламують пароль до рахунку, і Дон-джу привласнює весь чорний фонд на 2 трильйони вон. Він прощається зі словами вдячності за те, що його не вбили, і змінює пароль.
나머지 300억 입금하고 연락드리겠습니다.
Перемога.
Дон-джу орендує яхту і запрошує Іннам вирушити з ним. І хоча такий жест здається наївним, між ними вже були потаємні зустрічі, поцілунок у будинку Чансона, другий телефон, переданий на балконі.
너만 맞으면 돼.
Іннам жалкує про шлюб. Коли з'являється з синцем під оком після сварки з чоловіком, родина співчуває. Але побачивши, що і Хічхоль на милицях, вирішує, обопільне насильство не причина для розлучення.
명공서 염씨 집안은 다신 안 가요.
Проте Іннам не повертається додому. Вона підозрює, що її відчим Ільдо причетний до смерті її біологічного батька і вийшла за Хічхоля лише через обіцянку Чаганчона передати їй частину компанії, аби потім протистояти Ільдо.
따지고 말고 할 것도 없는 비진이. 죽이지 않았다 은남아.
Хоч Іннам
아직도?
안 갈래.
каже Донджу, що не приїде, але планує зробити йому сюрприз.
은남아.
Але дорогою її перехоплюють люди Чансона і силоміць тягнуть додому, попри її крики. Донджун про це не знає. Він у смокінгу записує відео для неї на яхті. Аж раптом інший човен наближається і починається стрілянина. Донджу, поранений у живіт, намагається втекти вплав, але нападник переслідує, і тільки коли Донджун тоне, залишає його. Обличчя нападника – Ільдо. Повернувшись, Ільдо отримує похвалу від Чансона, але в ньому щось ламається. Йому ввижається Донджу, промоклий, розлючений, з докором «Чому ти мене вбив?». Але сумління не головна його проблема. Чансон виявляє, що не може зайти у свій рахунок, і що вони втопили єдину людину, яка знала пароль. І тепер усе хоче перекласти на Ільдо, або той повертає гроші, або буде звинувачений у вбивстві. У розпачі Ільдо краде код від сейфу Чаганчона, але той старий. Новий лише в голові Донджу, і навіть сам голова Ча його не знає. Пароль викрала його сестра, тітка Іннам. Тепер Ільдо молиться, щоб Донджу вижив. І диво трапляється. Донджу приходить до тями в хаті рибалки, того самого, що знайшов годинник на початку історії. У нього два імені, але справжнє – Пе Вон Бе. У нього своє минуле і власні таємниці, тож до лікарні він Донджу не несе. Натомість лікує, допомагає згадати, бо Донджу втратив пам'ять. У снах аварія, машина, обрив. Телефон лише один, той самий паленик. Він дзвонить і відповідає Хічхоль. Той одразу впізнає голос, лається і кидає слухавку. Потім телефон потрапляє до Ільдо. Він теж упізнає голос і теж мовчки кладе слухавку. Дон Джу нічого не пам'ятає, але його вороги тепер знають, він живий. Чан Сон одразу посилає людей знайти його. Цього разу без переговорів. Тим часом Ільдо повертається на яхту. І кого він бачить? Дон Джу, живого, на човні поруч із Вон Бе. Ільдо шокований настільки, що падає за борт. Дон Джу його рятує, той, кого він намагався вбити. Після цього Дон Джу знову слабшає і непритомніє. Телефонний дзвінок дозволяє найманцям Чансона вистежити їх, але Вон Бе встигає попередити, і коли будинок обшукують, Дон Джу з ним ховаються в таємному сховку під ліжком. Після облави тікають.
А тим часом Ча Ганчон змушує Іннам повернутись до Хічхоля, інакше вона втратить свої акції. Вони зустрічаються в магазині і бачать Дон-джу. Він намагається дізнатися, хто купив костюм, який був на ньому під час замаху.
Stay with me tonight, far from the fading light. We can leave it all behind.